Зимові свята. Різдво Христове. Малята, зима чудова пора. Вона дарує людям багато свят. Найочікуваніше з них – Різдво Христове. Різдво – свято на честь народження Ісуса Христа. Ніч напередодні Різдва вважається чарівною. Якщо загадати бажання і попросити Бога, воно здійсниться. Тільки бажання має бути добрим і мудрим. Доброті і мудрості навчав Ісус Христос. Знаєте, як Він народився? Ця історія дуже цікава. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, скрізь лежали пухнасті замети. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народилося немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлеєм, у печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Пізно ввечері напередодні цієї події дісталися до Віфлеєма батьки Христа – Діва Марія і старий Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок у печері, званій вертепом. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, які ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А в небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили мудреці, які жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до маленького Ісуса та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була дивна подія. На Різдво люди ходять в гості один до одного, носять так звану вечерю, святкові страви, серед яких найголовніша – кутя. Головний гість на різдвяних святах – дідух. Дідух – це сніп жита або пшениці, який захищає родину, дім від злих сил, несе добробут і щедрий урожай. На Різдво співають різдвяних пісень, що звуться колядками. По всій Україні першими йдуть колядувати діти. Колядники попереду несуть восьмикутну зірку із дзвониками, які сповіщають про їх наближення. Колядники несуть людям радісну звістку – Христос народився.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в усій Україні. Щасливого вам Різдва, малята!